Я думаю, кожного з вас є улюблені магазини. У вас є улюблені магазини? У мене є також пару таких улюблених магазинів, де ти до них приходиш, і вони постійно тебе питають: ви можете мені сказати вашу бонусну картку? І я там копійки вам закидають. І так було, так, десь, мабуть, півроку так тривало. І одного разу на цьому тижні я приходжу, даю готівку, купляю. Вони мене знову питають про бонусну картку. Я їм даю фінанси, вони кажуть, у нас немає здачі. Я такий: вау, що ж мені робити? У нас немає здачі. Але у вас є ж бонусна картка, ми можемо нею скористатися. А я такий: а що, можна? <laughs> Ну, давайте, а що там є? У вас там багато бонусів. І ви знаєте, так приємно розкошувати. Ти ще в плюсі остався. Друзі, так і в нашому житті з Богом. Наш Господь близький до нас кожного. І Він приготував нам купу бонусів, якими ми навіть можемо не користуватися. Я сьогодні хотів би, щоб разом з вами ми пороздумували. Пороздумували, як робити кожного дня Божу близькість в нашому житті. І побачимо в цьому тексті купа бонусів, які Бог уже приготував, щоб ми ними користувалися. Отож, відкрийте Псалом 144 або 145 з 18 по 20 вірш. Божа близькість, Божі бонуси. Псалом 144 з 18 по 20 вірш. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правду Його кличе. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їхнє чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він їх понищить. Господь близький до всіх. І Він сьогодні хоче, щоб ми побачили бонуси. Він хоче, щоб кожен з нас зробив певні кроки, щоб ця близькість ставала кожного дня кращою. Зв'язок. Отож, давайте ми подивимося першу річ. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правду Його кличе. Ви помітили перший бонус? Перший бонус, якому є зараз в цьому невеличкому віршику, він близький. Він тут. Він поряд. Він тут. Але що потрібно зробити для цього? Що потрібно з кожному з нас зробити, щоб Господь був близький? Біля тебе. Біля кожного з нас.
Коли ми почнемо взивати до Нього, коли ми почнемо кликати Його у правді. Слово взивати – це крикати, гукати, говорити голосно, щоб бути почутим. Слово взивати – це крикати, гукати, щоб бути почутим. Коли ми починаємо взивати, друзі? Думаю, хто не спав, напевно, з 3 години до 7 ранку, напевно, гукали. Господи, зупини їх. Знаєте, коли ми гукаємо до Господа, коли ми вже все випробували, всі методи, які випробували, і ми вже не знаємо виходу з цієї ситуації. І тоді ти мусиш вже гукати, бо ти в халепі. Але ми бачимо, що Господь пообіцяв бути близьким. Він пообіцяв, що я буду поруч з тобою, щоб ти тільки гукав. Він готовий почути нас. Він готовий з небесного престолу зійти на допомогу. І Він залишив нам купу обітниць. Пророк Ісая записав таку класну обітницю. Коли будете взивати до Господа перед гнобителями, то пошле їм Спасителя та оборонця, який їх спасе. Господь, Він зацікавлений, щоб ми гукали кожного дня до Нього. Він, як наш Тато Небесний, який готовий відсунути всі свої справи і прийти на допомогу. Але для цього ще потрібно дещо зробити. Для того, щоб гукати, я ще маю дещо робити. І ще один елемент. Хто правдою кличе Його. Хто правдою кличе Його. Як ми розуміємо це? Кликати Господа в правді. Кликати Господа в правді. Кликати в правді – це просити Господа про певні речі, які відповідають Писанню. Це просити Господа про певні речі, які відповідають Писанню. Господь, наш Бог, вселений, мудрий Бог, Він на сторінках Писання залишив нам навігацію, як робити певні рішення, як робити певні кроки в сімейному, фінансовому в житті. Є вже залишені рецепти. Наприклад, я думаю, кожен з вас знає, що Бог закликає, коли ми хочемо одружитися на невіруючій людині, яка не знає Бога, Він уже закликав, дав нам рецепт. Він вже залишив в Писанні відповідь, що в цьому шлюбі не буде благословіння, що в цьому шлюбі будуть проблеми.
Тобто вже Бог подбав, але нам треба знати ці принципи, користуватися Божими принципами. Це бути в правді. Господь завжди близький до всіх, хто кличе Його в правді. Той, хто хоче з нього бачити. І як підтвердження, в Біблії є один біблійний герой, в якого в житті були закриті двері. Його називали лузером. І з ним не хотіли спілкуватися. Оце я так уявляю цю річ. Його навіть батьки назвали ім'ям, яке не приносило його життя благословіння. Уявіть, назвати дитину: ти народжений в болях, ти приніс мені біль. <clears throat> Я думаю, цей чоловік втомився. Втомився від свого життя, він не знав, що йому робити, але він знайшов рецепт. Він почав кликати до Бога. Він закричав до небесного престолу, щоб Бог поміняв ситуацію. І ви знаєте, його молитва відповідала Писанню. Його молитва відповідала сутності Бога, який він є. І кликнув Ябец до Бога Ізраїля, говорячи: коли б ти, поблагословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зі мною, і зробив ти охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив. Він кликнув. Він закричав до Бога в правді. Хто благословляє, друзі? Хто сьогодні благословив Рівне? Хто сьогодні робить охорону? Хто розширює нашу роботу і наші межі? Хто? Хто хоче, щоб кожен із нас мав радість? Наш Небесний Отець. І Ябец помолився такою молитвою. Він помолився, знаючи, який наш Бог. Знаючи, що Він може благословляти, що Він може змінити його ім'я на краще. Бо він знав, що Бог міняв долю людей. Він змінив ситуацію. Ми бачимо, що Господь, Він як тато. Він близький сьогодні до кожного з нас. Він хоче бути близьким до тебе.
Але для цього треба взивати до Нього. Для цього треба взивати Його в правді. І як бонуси, Він буде поруч. Наш Господь, Він буде поруч. Він прислухається до кожного. Він хоче мати близькість з тобою. Наступна річ, як доказ Божої близькості сьогодні в нашому житті і наступні бонуси. Господь близький всім. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє. І благання їхнє чує, і їм помагає. Які ми побачили тут бонуси від Господа? Друзі, який ви бонус зараз бачите на екрані від Бога? Господь що? Виконує чию волю? Нашу волю виконує. Господь хоче виконувати наше благання. Він чує. І Він готовий приходити на допомогу нам. Але що потрібно нам зробити? Щоб ця Божа близькість була щодня. Хто боїться Його? Хто боїться Його? Нам потрібно мати в житті Божий страх. Божий страх. Що таке Божий страх? Що таке Божий страх? Ніколи не йти проти Бога і не хотіти того, чого Він не бажає для нас. Ніколи не йти проти Бога і не хотіти того, чого Він не бажає для нас. Що заважає сьогодні нам мати страх Божий? Що заважає нам ходити в Божих страхах? Наші гріховні бажання, наше догаджання тілу, наші хотілки не дозволяють мати в житті Божого страху. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очисьте себе від усякої нечистості тіла та духа і творіть святиню у Божому страхові. Божий страх. Ми маємо відкидати. Божий страх – це не робити того, що не хоче Господь. Це бути чистим, не ходити за тілом, не загасити Дух Святий, не кидати свою церкву, не обмовляти за спинами.
Що цікаво, не знаю, як ви, але я помічаю, коли я не ходжу за Божим страхом, я можу переступати легко Божі принципи. Я можу їх переступати. Коли я не ходжу за Божим страхом, я не чую. Я не чую інших людей, які хочуть допомогти мені. Допомогти скерувати, помінятися, стати кращим. Я просто не чую їх. Бо я ходжу за своїми бажаннями, за своїми хотілками. Який сьогодні наш страх перед Богом? Який сьогодні мій страх перед Богом? Як я сьогодні проявляю Божий страх? Чи дозволяю я собі деякі речі, які Бог проти? Як повернути Божий страх в своє життя? Друзі, ми можемо подивитися на життя Ісуса Христа. Він є прикладом Божого страху. Пам'ятаєте, Він на весіллі, і його мама просить зробити чудо. Він не спішить. Він запитує, напевно, в цей момент: Господи, таточко, ти хочеш, щоб я зробив чудо? І після цього він робить чудо. Він також, ми можемо бачити, що він вчить своїх учнів Божому страху. Пам'ятаєте, учні приходять, навчи нас молитися. І перший вірш про що говорить? Пам'ятаєте? Отче наш, що? Що на небесах, нехай святиться що? Ім'я Твоє, нехай прийде що? Царство Твоє, і що хай буде? Друзі, він фокусує своїх учнів, що номер один в їхньому житті має бути воля Божа. Страх Божий – це виконувати Його волю. Це робити крок разом з Ним. Знаєте, ще Ісус, Він показав це на прикладі. Найважчий момент в Його житті, найважча ситуація, яка була в Його житті. Знаєте, що Він робить? І трохи відійшовши далі, пройшов і упав до лиць, та й молився, і благав. Отче мій, коли можеш, нехай обійдеться чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти. Страх Божий.
Страх Божий. Він готовий виконувати волю Отця. Ось що таке страх Божий. Коли я ставлю свої бажання на останнє місце. Коли я ставлю Божі бажання на перший план. Страх Божий починається з того, що я готовий почути Господа в Писанні. Що я готовий почути і сказати: Господи, який я крок маю зробити? Сьогодні ти можеш зробити крок. Попросити в Бога прощення. Сьогодні ми можемо зробити крок і проявити страх. Господи, що ти хочеш, щоб я зробив в своєму шлюбі? Страх Божий. Господи, що ти хочеш? Не те, що я хочу, а ти. Коли в нас є Божий страх, Бог говорить, в нас будуть бонуси. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання Він чує, і їм помагає. Господь залишає нам купа бонусів. Господь близький до нас. Наступна річ, яка зближує нас з Господом, яка говорить, що Господь близький до нас і показує, що в нашому житті може бути багато бонусів. Господь близький до всіх. Господь береже тих усіх, хто любить Його, і безбожних усіх Він понищить. Друзі, ви помітили, який наступний бонус Бог приготував для нас? Господь близький до нас. Господь береже. Господь хоче нас берегти. Іншими словами, Він хоче нас охороняти. Він хоче поставити великий зонтик. Або, як Веня співав пісні, укриття. Він хоче нам зробити це укриття, цей захист, в якому ми можемо сховатися. Але що потрібно зробити, щоб мати цей бонус? Що потрібно зробити, дорога церква? Любити Його, полюбити Його, закохатися в Нього. Друзі, я почав задумуватися. Я задумався, а як оцей персонаж, ця людина має любити Бога? Як кожен із нас має полюбити Бога? Як воно має проявлятися?
І мене прийшла ідея. Наскільки ця людина готова пожертвувати і посвятити Господу. Наскільки кожен із нас готовий пожертвувати і посвятити певну річ Господу. Пам'ятаєте, Авраам? Він приносить своє життя в жертву Господу. Він приймає рішення з комфортного міста, де було благо для нього перейти в палатку. Він приймає рішення ходити по обіцяній землі, не маючи права на неї, бо там були інші народи. Але він вірив, що це спадок буде його дітям. І він приносить в жертву. Він готовий віддати саме найкраще Богові. Він віддає свого сина. Він його приносить в жертву. Любити – це віддати найкраще. Любити Господа – це віддати йому найкраще. Пам'ятаєте, одного разу до Ісуса прийшла блудниця. Вона принесла йому, що принесла йому, пам'ятаєте? Пахощі. Вона впала на коліна і починає обмивати цими пахощами і витирати своїм волоссям Ісуса. Витирати волоссям Ісуса. Що Ісус говорить до неї? Ось тому говорю я тобі. Численні гріхи їй прощені, бо багато вона полюбила. Коли кому ж мало прощається, той мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж такий, що прощає гріхи? А до жінки він сказав: твоя віра спасла тебе. Іди з миром собі. Друзі, вона проявила до Бога любов. Вона сокрушилася перед Богом. Вона була блудницею. Вона взяла дорогоцінне, що назбирала за своє життя, і принесла в жертву йому. Вона взяла волосся своє і витирала. Не знаю, сестри, коли ти витираєш волосся чужій людині, яка в пилюці, яке буде ваше волосся? Але вона була готова пожертвувати своїм волоссям. І знаєте, що саме цікаво? Вона не дивилася, що думають інші про неї. Їй було не цікаво. Вона проявила любов до Господа. Вона проявила любов до Господа.
Коли ми любимо більше, нам проститься більше. Коли ми любимо більше Господа, нам проститься більше. Любов до Господа віддає найкраще. Яка наша сьогодні любов, друзі? Яка наша любов сьогодні до Бога? Як ти сьогодні любиш Бога? Що ти готовий віддати Йому? Що ти готовий посвятити свого життя? На жертву живу, святу і приємну Богові, як розумну службу вашу. Яка наша любов до церкви? Яка сьогодні моя любов до пастора? Один до одного. Любов до Господа віддає найкраще. Кращий час зранку, щоб мати Божу близькість з Ним. Служити своїми дарами і талантами світові і церкві. Не будь-як. Не тако 5 хвилин послужив і побіг, а якісно віддати найкращий час. Любити Господа проявляється в тому, що сьогодні я приймаю рішення і кажу, все, достатньо жити в гріху. Достатньо жити в гріху. Я сьогодні кажу, заради Господа ні. Любити Господа – це прийняти рішення. Господи, я каюсь сьогодні. Я сьогодні обіцяю, що проявлю до Тебе любов. Я готовий відмовитись від свого гріха. Любити Господа – це любити церкву, яка вона є. Любити пастора, який він є. Це любити свого чоловіка. Це любити своїх батьків, які принесли біль. Це їм прощати. Простити повністю. Яка наша любов до Господа? Отож, Господь близький до тих, хто любить Його. І як бонус Господь залишить нам, що Він простить нам всі гріхи і зробить охорону в нашому житті. І як підсумок, наш Господь близький до нас, до тебе, до тебе, до кожного з нас Він близький. Але нам потрібно зробити певні кроки. Нам потрібно взивати до Нього в правді, мати з Ним стосунки. Нам потрібно виявляти страх Божий, ставити Його волю на перше місце. Нам потрібно проявляти любов, віддавати найкраще Господу.
Друзі, в нас є час. У нас є ще час ці речі зробити в своєму житті. Давайте з сьогоднішнього дня будемо приймати один крок. Один крок. Але будемо ставати ближчими. І Господь буде ставати ближчим до нас. Амінь.